Привіт, підписники!
Далі наступна цифра яка?
Знайомтеся, це моя подружка Зайка Луна, вона з чарівного світу, як і інші її друзі.
Так, класний.
Киця Харчі, панда Пундик, єдиноріжка Повітруля та інші.
А це що за цифра? Так, дякую.
Луна ж дзвонить мені по вечорах, коли мама готує вечерю, і ми граємось.
Класно. Дуже гарно. Яка у нас вже святкова ялинка.
Нам дуже весело. Ми рахуємо, малюємо, вивчаємо букви.
А до десяти.
Це набагато цікавіше, ніж ігри в планшеті чи мультики.
Так, молодець.
Я завжди чекаю дзвінок від своєї подружки Луни.
Дивись, дуже гарно виходить. Наші звірятка, вони дуже-дуже змерзли. Давай кожному одягнемо ось таку шапочку. Одягнемо. Так. Ой.